Зняти квартиру за кордоном. Ви мені дуже багато пишете, чи не можу я вам допомогти зняти квартиру. Поділіться агентством, де знімали ви. Дивіться, я не можу вам допомогти зняти квартиру, але що я можу? Я можу з вами поділитись, як зняла квартиру я. Я вже записувала відео, як ми знімали. Обов'язково перегляньтесь і прочитайте там опис, тому що я описувала прям детально. Але що я робила? В першу чергу я поскачувала всі ось ці додатки Rightmove, Zoopla, Home to Rent, чи як там, ну їх багато. І я от просто шукала квартири. Я знаходила квартиру, дзвонила, записувалась на перегляд і їздила. Чесно вам скажу, справа ну, дуже не з легких, тому що ми їздили з Дануна, це 1,5 години на машині в одну сторону, як мінімум. Якщо паром затримується, то ще довше. І що найбільше мені тут не подобається, що тут немає такого, щоб ти подивилася за один день дві чи три чи чотири квартири. Так? Тобто тобі на перегляд треба їздити на одну квартиру, так? Тобі постійно треба було їздити. Чесно, це було дуже виснажливо. Але тим не менш ми зняли. Ви просите за моє агентство, я вам напишу в описі також, але <clears throat> так як я зрозуміла, я не знаю, чи це правильно, те, що я зрозуміла. Тут у кожної агенції свої квартири. Тобто всі квартири, які я дивилась, від різних агентств, від різних. Я передивилась там, не пам'ятаю, квартир 5 чи 6, напевно, ну точно не пам'ятаю. І знаєте, що мені ще сказала Марінка, така її перша порада, що їдь і дивися, ти щось відчуєш, що це твоє. Я думаю, боже, ти що я там маю відчути? Ну, типу, якось я не повірила. І знаєте, я взагалі не знала нічого за цей Іст Кілбрайд <clears throat> від слова взагалі. І ми коли приїхали сюди, і я не знаю, я дійсно ось це відчула, я не можу вам це ну, описати, це ви відчуєте, напевно, самі. І я сказала, що я хочу тут жити, не знаючи містечко від слова взагалі. І все, ми вже коли там оформляли документи, да, ну, ми зняли цю квартиру. Ще ми що зробили, також Марінка мені порадила, ми знайшли агентство, тому що ми спочатку хотіли знімати в Лівінгстоні, ми шукали Лівінгстон, Единбург. І там є така агенція Remax, якщо я не помиляюсь, ну я найду, напишу вам також в описі. Ми під'їхали туди в них офіс, я сказала, що ми з Дануна хочемо переїхати. Чи можете ви мені надсилати всі новинки, які у вас є, так, на електронну адресу? По сьогоднішній день я отримую від них, які у них з'явилися квартири. Тобто ви можете знайти таких пару, так, агентств, які вам будуть надсилати ось ці листи. І все, і вам потрібно буде їздити дивитися. І, ну, я кажу, воно з часом, ну, якось прийде якийсь такий час, що ви зрозумієте, що воно ваше. Я дуже задоволена цією квартирою, чесно вам скажу. Тут немає, знаєте, єдиний тут мінус, що тут немає в агенції, куди ти прийдеш і скажеш, знайдіть мені квартиру, які у вас є там, да, які у вас є варіанти. В них тут не так багато.